Друзі, всім привіт! <clears throat> Ну що ж, ми з Віталією вирішили сьогодні поплавати, попробувати половити хижака. Опа, от вам і пожалуйста. Все, уйшло. А, <laughs> меняй крючки з Аліекспреса на азуровські. <laughs> Ну, то такое, друзі. <clears throat> І так, будемо ловити хижака малою вагою, бо річка закривалася, риба неактивна з п'явочками. О, тому поїхали, друзі, ловити. Гайлала.
Та ладно.
От так от. Без удара, без нічого. Уф. Я представляю, що це отстрелить. <laughs> Віталій в п'ятачок.
Угу.
Вот так вот. Я ж знаю, куда кидать.
Фу, она вся в п'явках.
Так ты смотри, ще й мордаха разорвана. Ну, це, возможно, я разорвав. А.
Опять лимон? Чи мед?
Ну, мед, все та же сама приманка. Опа. Все те же саме. Ух ти, гадина, ти що за палець хряпнула? Ого! Сам виноват, нефиг її сунуть було. <laughs> Йоханий бабай.
О, я їх знайшов, тільки не такі трошки, трошки темніші. Я ж помню, що я щось таке.
О, все те ж сама приманочка. Так, ну, біжи, родная, біжи. Оп. Все, пішла плавати. А, п'явка! Пф. Отстрелив п'явку. Не люблю я п'явок.
Не любиш п'явок.
Не люблю п'явок.
Ясненько.
Так, ну що, щука сьогодні в основному вся в берегу чомусь сидить.
Сейчас.
Незрозуміло поки що чому. Ну, сидить вона чомусь в бережку. Ловимо, пробуємо. Ти що?
Та йди ти.
А я ще й поняв. Ні, Віталя, це, мабуть, уже мать. Ну, не то, що мать. А це посолідній. А, да, це була паличка.
Да. Да, хороша мать, согласен.
Йоханий бабай. А в мене надежда, в мене була надежда просто. Ах.
Та ну ти не это, не зашкалюй. В одну сторону кинув і я тоді в другу, да?
А? Ну, це должно було быть случиться. Так, ну ладно, ловим далі.
Як інтересно, дали воду, і вони якось трохи по-другому такі як стали, даже по сравнению з прошлою рибалкою.
Що це таке?
Риба?
Все, обрив. Все, нема моєї приманочки, обірвався. А все так гарно розпочиналося. Ну нічого, зараз зв'яжемося і далі. Що є? Я буду на це дивитися. Глазеть буду. Ова! Як ти упіймав щуку. Що, опять за очко?
Нет.
Та ти що, за рот взяв?
Да.
Ти ще і так вмієш. <laughs> Красота.
Та поки оце вас ждать.
Красота.
Клас. Ну підсіла без удара.
Без удара. Бачиш, сьогодні сідають щуки.
Ні, ну отам от був хороший ударчик.
Не. Ну, я то согласен, но ти бачиш, що ну, сідають щуки, сідають.
Його повторить би. Ну, з п'явками.
З п'явками стоїть. Сідають щуки. В основному сідають. Що ти її?
Так дуже вежливо. Ну, покоцано трошечки.
Сіла. Не ударила нічого, сіла. І теребіт.
Ну, надо підсака, бо я тільки кину.
Ні, ні. Мені взагалі таке на відчуття, що це окушок або маленька-маленька щучка. Мабуть, маленька щучка. Да. Отак от вициганив з-под корчі. Ова! От так от. І смотри, за самий краєшок схопила знову.
Не.
Самий краєшок. Ну як, ковтнула вона та непогано, но. Ну що того у неї пішло не так? Ну, це теж непогано. Це дуже непогано. Гепнув.
Отвлекающий маневр, да?
Да, це був отвлекаючий маневр. Та гепнула так смачно. Ну, не дуже смачно, але смачно. Смачно не по смаку, чи як там? Так ти смотри, подбородком придавила.
Ах ты.
Ух ти!
Ух, красиво.
Стриба як. Оба.
Красиво, красиво.
Отак от гепнула подбородочком. Ще й п'явка в неї на носі. А це що означає? Що якщо вона отак гепнула подбородком, вона не куша. Ну, саме ця именно. Ага, так ще й просто не витягнеш. Пальчик. О.
Ну, отвлекающий маневр был, да?
Угу.
Те, що треба. Опа, є. Так, ну що, біжи, родная. Опа, пішла. Ну, це з бережка взяла, скажем так. Все та ж сама приманочка. Крючки з Аліекспрес, все як полагається.
Не знаю, я щось ними разочарований.
То ти просто ловить не вмієш.
Дорогие телезрители, а интересует ли у вас вопрос? Максим Рыбак плавает хорошо? <laughs>
Очень хорошо. <laughs> Провірено.
Я ніколи...
Опа.
Что, опять? Класс.
Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам. Пам-пам. Ну, це водоросля. <laughs>
А, водоросня было бы классно с одной и той же точки опять. Просто направление.
Так, ну ладно, поїхали ловити. Шутки шутками, треба вже і ловити.
Я отдыхаю душой.
О!
Ёханый бабай. Под мостик.
Ні, от. Опа! Добрала і не добрала. Капець. Блін, я не знаю, встигла на це заснять. Два раза! Йоханий бабай, і ніфіга. Ну ти бачив це?
Нет.
Ні, не бачив, я так і знав. Ну, попробуй, може ще раз.
Если я не видел, значит ничего не было.
Та, естественно. Опа.
Угу.
Еле-еле. Отак, тук-тук. Ти поняв? Тик-тик. І все. Еле відчув. Це просто, я тобі скажу, активність щуки така. Ну, зато ковтнула в корінь. Так що хай Бог милує.
Не, ну бачиш, хоч малі граються, хоч періодически.
Ну, та да, це вже приємно, що хоч мелочь. Оп. Ой.
Оба. Операція Е. Оба. Так, ну що, біжи. Є. Ще один щупак в корзинку. Як в корзинку? В зачет. А то сейчас скажуть всі, о, блядь. Мелочь то. Ще й запутався кончик.
8 я только с утра, да, поупирался.
Ну, у мене все 6, 8, 7. Що таке? От так от.
Ну, все, можно.
Так ти поняв, не?
Можно плыть дальше.
А цей, не пада, приманка.
<laughs>
Я дивлюся, думаю, що таке? Так, а що це лодку потягнуло? А, вон воно що! <laughs> Ти поняв, карчу впіймав.
Ладно, можем еще постоять.
Ще постоїв. А я тут думаю, що таке, а воно карча. Ова. Ще постоїм. Ну, теж, в принципі, непогано вийшло. <laughs> GoPro.
Эмоционально.
Да, це точно.
Бля, та тут крокодили. У мене... А, не піддається, я його просто тянув.
Ну, поехали вместе тянуть.
Розкачаємо ту лодку.
Ситуація, короче, я от, бачите, зацепився, і Віталя он зацепився, і ми обоє таки стоїмо зацеплені. А, печаль, не рви, не рви, не рви.
Чуєш?
А.
А це не там, де він сітку ставив?
А хрен його знає, зараз будемо дивитися. Так. Так, зараз, короче, друзі, будемо якось освобождатися. А я не, тільки обірвався.
А чого ти не попустив?
Кого? Ну я там, у мене глухар, я попустив, у мене ж тріщав він.
Фрикціон. А.
Я ж розумію, що ви оділи. Ну що ж, я обірвався, а Віталію повезло, Віталя не обірвався.
А Виталя молодец.
Да, а Віталя молодець, <laughs> це точно. Ладно, зараз будемо в'язатися та пробувати далі.
Я не знаю, что сказать по этому поводу.
Ну, Віталя в своєму репертуарі ловить окунів. Все красиво, все чітко, <laughs> все як полагається.
Ну да. Чуешь, хорошая наживка.
Хороша наживка.
Ух ти, в мене дві приманки. От так от, друзі, дивіться. У мене сразу получилось дві приманки.
К чему приводит усталость? Или спешка? Подожди.
Опа.
А, ти вже її витягнув.
Та ну воно все в мене тут. Короче, бывают осечки. А тепер ж біда в тому, що воно, це все діло у мене зав'язалося на... Ну, будемо зараз дивитися, щоб розпутатися. От так от, Віталя. Я тут поки в'яжуся, а Віталя щуказавра втягає.
Пши!
Ні, ну хоча б ж клює вже, хоча б щось. От, а я от в'яжуся.
Мабуть, в мене день сьогодні такий. Клює, но не такий, як хочеться.
Ну, всякое бывает. Не всегда ж ловить динозавров. Ну, оно ж тоже получается и не под берегом. А ну, палку трошки. Хотів сказати, палку трошки убери. Сейчас я покажу, як надо доставати. Та що, на рибу похоже, чи що? Віталя, лодка почала двигатися аж.
Так я не пойму, вона йде чи я мотаю лодку?
Ні, йде, йде, йде. І лодка двигається, і вона мотає. Ой, що таке? Це...
Боком.
<laughs> Я смотрю, ти сьогодні в ударі просто.
А ну що такое?
Вона в такому шокі, я тобі скажу, що хай Бог милує.
Так на мамку было похоже.
Аж лодка почала двигатися, а я ж почав тобі вірити.
Аж лодка начала двигаться. Не, ну бачиш, я був прав, що там щось є.
Ну, есть, конечно. Так, осторожно, я кидаю.
Грузику нравится.
Є.
Да. А що таке? А що трясет так?
А то, що тріщо.
А чи може мамочка?
Ну, у мене принаймні не за брюхо. А в мене вона взяла по-чесному. Ох, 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 давай, давай, давай. А ну. Блін, вона під лодкою вже досі не піднялась.
Будеш зубами піднімати?
Ага! Да, я її буду зубами.
Да, будеш зубами піднімати.
А я переживав за жовтий грузик. О, все, слава тобі, Господи.
Ще й відпало, да?
Да, а я переживав за жовтий грузик, що вона не хоче брати на жовтий грузик. Грузик жовтий працює, працює жовтий грузик. Фух.
Йому він дала порадуватися, що він не працює.
Так, а що ти возмущаєшся, я оце понять не можу. У мене щука клюнула.
Та де, яке возмущення? Де ти почув вообще нотку возмущения?
Як део?
Від вас.
Я оце вимотався, получається, зря. Проводку прозівав, проморгав, розвернувся лишній раз.
Ну, я розумію, що тобі хотілося подивитися, як спортсмени ловлять.
Які спортсмени такі? Записував. Я не... Може, коряга? Коряга, я не чую, щоб било.
Це вдогоночку по поводу спортсменів. Дивлюся, як некоторые вміють ловити корчі.
Мастер. Заброс, один подрыв.
І корч є, да? Ну, то, кстати, хороший корч.
Обратите внимание, работа спиннинга, катушки и шнура. Профессиональная связка. Ну, вываживание, ладно, не будем.
А, ладно, я прозеваю за вас всю поклевку. Свою вот эту всю.